Чергова сесія міської ради проходила поміж бойовими вилітами винищувачів. Проте навіть це не завадило провести пленарне засідання. Перед відзначенням Дня міста звання «Почесний громадянин» отримали сімдесят два полеглих герої.
Вдруге в цьому році вже присвоєння цього звання відбулось. шістдесят п'ять хмельничан його отримали до Дня Героїв двадцять третього травня. Ну і відповідно ще сімдесят два його отримали сьогодні. А вручення відзнак ми запланували традиційно на День міста.
Відзнаки разом із одноразовою виплатою у сто шістдесят тисяч гривень отримають родини загиблих. На таке у бюджеті громади передбачили одинадцять з половиною мільйонів гривень. Час відважних літературну премію із такою назвою започаткували у місті, аби вшанувати пам'ять письменника та добровольця Євгена Ролдугіна. Премію планують вручати на День добровольця.
Ця премія буде для молодих письменників. Вона буде в двох вікових категоріях, по суті, юнацька і молодіжна. І вона так само буде в двох категоріях літературних: окремо проза, окремо поезія. Розмір премії – це три мінімальних заробітних плати. На сьогодні це двадцять чотири тисячі гривень. Ну і, відповідно, чотири таких премії буде.
Внутрішньо переміщені особи, члени сімей яких учасники бойових дій, вже незабаром отримають ордери на житло. Таких планують роздати близько ста, а житло знаходиться на Кам'янецькій, сімдесят чотири.
Заселення житла по Кам'янецькій сімдесят чотири. Ми цей проект презентували ще в кінці весни. І вже наступного тижня, після сьогоднішнього проголосованого рішення, ми вручимо десь близько ста ордерів на заселення для внутрішньо переміщених осіб.
У мистецьких закладах громади тепер безкоштовно можуть навчатись діти загиблих героїв, полонених чи зниклих безвісти. На сесії вулицю Гарнізону у мікрорайоні Раково перейменували на честь Героя України Володимира Дудченка.